Доброго дня, шановні вчителі!
Вітаємо вас з вашим професійним святом.
Хочемо підняти вам трішки настрою.
Тому запрошуємо до перегляду нашого маленького відео привітання.
Відео несе гумористичний характер.
Тому не ображайтесь.
Приємного перегляду!
Які оцінки ви ставите учням, які не виконали домашнє завдання?
Лебеді, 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 лебеді кохання.
Кажуть, у вчителів невелика заробітна плата. Зустрічне питання: звідки у вчителів власні автомобілі?
Сміялася в очі орлиці не сповідають.
Що ви робите, коли вам не вистачає грошей, а до зарплати залишилось ще кілька днів?
О, мені повезло. Я знайшов 100 гривнів в траві тільки що.
Що відповідають ваші учні на запитання, коли ти нарешті здасиш вірш?
Побачимо коли. Коли?
Уявіть ситуацію: клас пише контрольну роботу, і вас терміново викликав директор. І що, на вашу думку, робиться в класі?
Про що ви думаєте під час уроку?
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати.
Що ви думаєте щодо підвищення вашої заробітної плати?
Цей сон мені щоночі сниться.
Що для вас означає школа?
Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк.
Що ви думаєте про свій новий клас?
Кричала: "Боже, поможи, поможи".
Що ви робите після закінчення уроків та отримання зарплати?
Куплю чорний Лексус, новий в целофані, щоб їздила подруга.
Чи є у вас домашня тварина? Розкажіть про неї.
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук, майже ніколи взагалі не спав.
Як ви плануєте відсвяткувати День вчителя?
Забава, забава аж до рання, ей, забава, забава цілу ніч, ей, гуляла, гуляла аж до рання.
Які розмови ви чуєте серед учнів на перервах?
Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та це пану.
Про що ви думаєте в понеділок на першому уроці?
В голові мої тумани мани, я тебе чекати я не стану.
Як ви вважаєте, учні нашої школи люблять математику?
Математику вчити немає бажання, але все життя як квадратне рівняння.
Що ви думаєте про випускників?
Не існує незамінний.
Як ви себе почуваєте по завершенню робочого дня?
Я жив!
На чому ви добираєтесь до школи?
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак.
Чи дозволяєте ви учням перездавати матеріал?
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Як ви викликаєте своїх учнів до дошки?
Котику, ходи до мишечки, пограй.
Що ви збираєтесь робити по закінченню навчального року?
Я з веслами, з масками, я на море мчусь.
Як ви плануєте провести осінні канікули?
Я їду в Карпати, зелені Карпати.